Декілька років тому мені пощасливилось відкрити для себе гру «Салат. Рецепт успіху». В цілому нічого неймовірного за ігроладом. Є двосторонні карти, одна зі сторін яких має ціль, а інша ресурс для виконання цієї цілі. І кожного ходу ви повинні обирати, що саме вам більше потрібно – ресурс для виконання наявних цілей чи ще одна ціль під наявні ресурси. Простий, але водночас геніальний філер. І ось ми з вами дочекались продовження цієї історії завдяки локалізації видавництва Game 7 Days і гри Карткове Місто, яке, хоча й має немало відмінностей від салату, однак так само дарує динамічний ігровий процес із постійним залученням гравців, де засумувати в тебе просто немає часу. І так, Карткове Місто в нас розраховане від 1 до 4 гравців, що також дає пластичності в плані компанії. Тож, годі балачок, давайте вже скоріше подивимось на цю гру поближче. Поїхали! На початку гри ви повинні сформувати колоду в залежності від кількості гравців, а потім створити так званий ринок із 16 карт в центрі стола. Головна ціль гравців – це назбирати якомога більше переможних очок, а це відбувається завдяки збиранню ресурсів, за які можна будувати об'єкти, що будуть надавати як переможні очки, так і постійні ресурси, а також деякі з них надаватимуть спеціальні жетони громади, такі собі цілі на кінець гри, і все це у грі відбувається завдяки лише одній дії – взяти дві карти з центру стола або колоди. Тож під час партії гравці виконують ходи по черзі, і у свій хід гравець має взяти собі дві карти. Це повинні бути або дві горизонтально суміжні карти на центрі стола, або дві верхні карти з колоди. Але не можна брати по одній карті з поля та колоди. На цих картах зазвичай будуть зображатись різні ресурси, але самі по собі вони нічого не варті, а потрібні виключно для побудови об'єктів. А де ж узяти ці об'єкти, спитаєте ви? Все доволі просто. Карти у нас в грі двосторонні, і з одного боку зазначається ресурс, а з іншого певний об'єкт. І на початку свого ходу, якщо є стовпчик, де усі карти – це карти ресурсів, ви можете за бажанням перевернути будь-яку карту на іншу сторону, зробивши з неї об'єкт. На картах об'єктів зазначається певний набір ресурсів, що вам потрібно скинути для його побудови. Тобто, будуючи карту, ви повинні сплатити ті ресурси, які зазначаються внизу цієї карти. Наприклад, зараз це одна енергія, а також ще одна промисловість. Проте у гравця немає карти промисловості, а однак є карта винахідливості, яка вважається джокером, і її можна використати Замість будь-якого ресурсу у грі гравець сплачує ці два ресурси, а після забирає цю карту, викладаючи її до своєї ігрової зони. Після цього він обирає сусідню карту екології і забирає її собі на руку. На картах об'єктів ви можете зустріти як постійні ресурси, які ви зможете використовувати задля побудови різних об'єктів, сплачуючи на один відповідний ресурс менше при забудові, або переможні очки, які допоможуть вам здобути перемогу наприкінці гри, або ось такі символи громадських об'єктів. Кожного разу, викладаючи перед собою об'єкт із таким символом, ви відразу повинні взяти один із цих жетонів, на яких зазначаються фінальні умови по заробітку переможних очок. Наприклад, ось цей вам дасть змогу отримати 3 переможних очка за наявність двох символів на ваших картах – економіки та громади. Тобто наразі ви вже заробите 3 переможних очка наприкінці гри. Проте є і інші комбінації, як, наприклад, просто отримати по 2 переможних очка за кожен символ екології, або 7 переможних очок наприкінці гри, байдуже які будуть символи на ваших картах. Чи, наприклад, 4 переможних очка за кожен тип ресурса, якого немає на ваших картах у вашій ігровій зоні. Чи навпаки, 3 переможних очка за кожен тип ресурсів, якого у вас 3 або більше. А зараз давайте трішки детальніше поглянемо на те, як будувати об'єкти. Наприклад, ви хочете побудувати склад, і у вас є ось такі дві карти, які дають вам два постійні ресурси, тобто це одна економіка та одна енергія, які перекривають ці два символи, тобто вам потрібно сплатити лише ось ці 4. Також хочу зазначити, що у грі є ось такі карти, на які зазначаються відразу два ресурси, тобто однією картою ви можете зараз сплатити усю потрібну вам енергію для того, щоб побудувати цей об'єкт. Крім цього, залишилось заплатити ще дві економіки. У вас є одна карта економіки та одна карта винахідливості, якою ви перекриваєте необхідність сплати ще одної економіки. І таким чином ви будуєте цей об'єкт і викладаєте його до своєї ігрової зони. Наприкінці ходу, якщо гравець брав карти з ринку, він повинен поповнити ринок новими картами. І це відбувається зліва направо у кожному із рядів. Якщо гравець брав карту, яка є об'єктом, він просто бере верхню карту з колоди і викладає її ресурсом горілиць. Проте, якщо гравець брав ресурсну карту, тоді він повинен перевернути ресурсну карту з колоди, виклавши її об'єктом догори. Для того, щоб запам'ятати, які саме карти ви берете під час свого ходу, у грі є ось такі два жетони, які допоможуть вам відслідковувати, які саме карти ви брали з того чи іншого місця. Таке викладання карт створює такий собі динамічний ринок, який змінюється відносно вибору самих гравців.
І таким чином гра триває, поки не буде можливості поповнити ринок новими картами. Тобто, поки кожен з гравців не виконає по 17 ходів. Тоді відбувається фінальний підрахунок очок. Наприкінці гри ми просто повинні додати усі переможні очки, що зазначаються на наших картах, а також отримати переможні очки за наші наявні жетони. Наприклад, ось цей жетон дає нам 6 переможних очок за дві комбінації економіки та екології. А ось цей вже приносить 9 переможних очок за 3 комбінації промисловості та енергії. Ну і звісно, що гравець, що набрав найбільше очок, і стає переможцем. До речі, у цій коробочці також є 4 промо-жетони громади, і завдяки ним ви зможете заробляти очки як за карти ресурсів, що залишились у вас на руці, так і за наявність самих жетонів громади. Що я хочу сказати? Серед філерів, які можна грати будь-де і будь з ким, поповнення. Все дуже просто, елегантно і чітко, нічого зайвого. Так, до того ж радує те, що в цілому, хоча в тебе і є за фактом одна така проста дія, як узяти карти, ти все рівно можеш маніпулювати завдяки ній, беручи, наприклад, карти ресурсів з поля і на їх місце викладаючи карти об'єктів, зменшуючи вибір для противників по ресурсам, чи перевертаючи карту перед своїм ходом в надії, що вона співпаде і ти забереш собі додатковий об'єкт. Але звісно, що випадковість і везіння у цій грі мають неабиякий вплив. І від чого відштовхуватись, набираючи карти ресурсів, це вже залежить виключно від кожного. Адже ти можеш збирати там на якусь конкретну карту, але не встигнеш і оком кліпнути, <laughs> як її вже хтось схопив і на її місце красується якийсь там ресурс. Але плюсом все рівно є те, що ці ресурси у будь-якому випадку кудись та підійдуть. Так, можливо, буде не те, що ви хотіли, але щось та буде. І ось цей аспект лояльності гри до гравців, наявність невеличкої непрямої взаємодії, простих і зрозумілих правил і доволі динамічного геймплею, і роблять Карткове місто дійсно гарною грою. Але звісно, що це лише моя думка, і в кожного з вас вона може бути своя. І на цьому у мене все про гру Карткове місто. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!